Так, весна 2023-го. Пересадка грецького горіха. Така серйозна штука. Так, ну і на новому місці. Сіянець з тонкою кожурою. В минулому році давав два сигнальних урожая. В цьому році сигнальний горішка. Урожаю сигнальних. Ну і там їх густо насаджено, то пересаджуємо сюди. Так, 2023 рік. Тут росли грецькі горіхи, посаджені сіянці ось так. Дуже густо вирішив пересадити. Це один залишився такий менший. Такі самі крупні горіхи. Дивіться, скільки позаложувало плодових бруньок. І там якби роблю такий рядочок. Що замітив? Замітив те, що чому раніше грецький горіх почав вступати в плодоношення. Бо дивіться, багато коріння такого мочковитого. Центральний корінь є, але так як я колись викопував, то був дуже мощний центральний короб, а мочковитого майже не було. А тут дуже багато мочковитого, а центральний короб слабо. І виходить таких багато заложених плодів. Ну, ще з цієї сторони покажу. Цей горіх був, правда, дуже мощний, дуже високий, прийшлося дуже його коротити. Такий тут так само. Де, бачите, цей що менший, то було набагато легше копати, пересаджувати. Такі. Так. Тут такі. І тут поїхали. Рядочок. Вітер сьогодні у нас такий мощний. Що зробиш? Весна наближається, треба щось робити. Так, і найменший горішок виходить ось такий. Ще хотів би показати вам так само корінь. Дивіться, Мочковитий йде. Центральний є, був, але він невеликий, більше мочковитості. Я думаю, із-за цього зараз грецький горіх почав вступати в плодоношення набагато раніше. Не так, як якщо почитати літературу, то говорять, що там через 8-10 років може вступити в плодоношення. Цьому горіху, мабуть, четвертий рік від посадки з горішка. Сіянець виходить. І в минулому році він давав сигнальний урожай. Так що такі вам справи. То зараз будемо там далі садити.